Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів. Продовжуємо роботу. Працюємо по отриманню якісного молодняка. Так, що я хочу вам сказати на сьогоднішній день. Значить, сьогодні у нас 25 березня. 25 березня. Чудовий день. Значить, по роботах, що ми сьогодні робимо? Значить, ну, приїхали, обновили підкормку. Приїхали, підвезли їдла голубам, корму. Потім купатися обов'язково. Тобто голуби мають купатися не рідше одного разу в тиждень. Хоча б. Це саме бідне купання. А так би і купав би кожен день. Так, і дивіться, значить, є голубенята в тих голубів, що в тому боксі, там, де голуби літають, і там, де він відкритий, і там, де менше голубів. І є голубенята, отут в цьому боксі, де закритий, де більше голубів. Значить, мої спостереження кажуть слідуюче, що все ж таки я відношуся більш з таким, скажімо, качество голубенят краще в мене вийшло там, де менше голубів, там, де відкритий бокс, і там, де голуби літають. Періодично, да, скажімо, хоча б вони літають. Вони не літають круглий рік, вони літають періодично. Там ми отримуємо хороших голубенят, там просто голубенята як крупні такі, як поросята лежать. Тут трішечки вони хужі, але де в кого є нормальні, де в кого ні. Тепер дивіться, значить, є такі голуби, які от вже 15 лютого я поставив їм бокси, миски, перепрошую, гнізда, да? Поставив. Тобто вони вже повинні, сьогодні вже 25 березня, це вже пройшов місяць, місяць пройшов і 10 днів. Значить, вони вже до цих пір повинні були і нанестися, і попаруватися, і вже мають мати голубенят в цей час. Але Вони і не нанеслися по якихось причинах, вони і не спарувалися. Значить, ці голуби ми будемо вибраковувати, тому що зараз у нас вже йде, як говориться, перший молодняк ми вже якби отримали, ну, фактично, да, тобто ми вже отримали голубенят молодих, вони у нас є. Зараз вони виростуть, ці молоді голубенята, і ми їх переведемо там в другий бокс, вони будуть жити. І ці голуби, які нормально, скажімо так, вивели голубенят і дадуть слідуючу кладку, ці голуби будуть вважатися нормальними голубами, вони остаються, вони будуть нам служити на слідуючий рік. Ті голуби, які не дали по якійсь причині не дали нічого, не спарувалися, немає яєць, немає нічого. Цих голубів я буду просто десь дівати, утримувати їх не буду, тому що утримувати їх це треба до слідуючого року. Тобто це вони рік будуть в мене сидіти просто так. Я думаю, що вони мені не потрібні, тому що все ж таки я збираюся трохи сократити. Даже не дивлячись на те, що я жадний, да, я казав, що жадний, <laughs> люблю багато голубів. Но в цьому боксі має бути, ну, ідеально це 16 пар. Максимум, скажімо так, дуже багато. Це вже дуже багато. Якщо тут буде 30 пар чи 32 пари, 64 голуба, це вже буде дуже багато. Але це буде менше, ніж зараз є. Тут зараз є десь порядка 80 голубів. От така от. І через то ми не можемо отримати якісного молодняка. Я думаю, через те, що тут дуже багато голубів. Чим менше народа, тим більше кислорода. Така була пословиця і є. І ніхто її не відміняв. Тут ще дуже багато старих голубів теж, я знаю це, що вони тут є. І будемо теж від них. На обльот туди переселю їх в той голубник і будемо їх облітувати будемо. Хтось може полетить кудись, хтось може останеться. Це типа така буде вибраковочка. Вибраковочка племенного стада. Залишаються тільки ті голуби, які своєчасно сіли на яйця, які дали один-два виводки голубенят. І ті голубенята Скажімо так, в зачоті у нас будуть, да, вони у нас нормально розвинуті ті голубенята, і навіть, може, принесуть нам якісь в процесі льотів, принесуть якісь задоволення якесь буде від цих голубів. Трошечки перевіримо. Так, цього вже є. Да, ну все-таки, да, я ж кажу, що сказується то, що вони. От дивіться, сказується, все-таки сказується, сильно сказується. Дивіться. Бачите, оце голубеня набагато більше, ніж це голубеня. Цього бути не повинно. Так не має бути. Значить, це голубеня ми будемо перекидати під когось менше. Закольцуємо, а потім перекинемо. Далі, слідуюче. Ну, йди, йди погуляй, політай. Так, ще дивіться, я казав вже, в процесі того, як голуби кормлять, вони не повинні втрачати масу. Вони мають бути нагодовані і в масі завжди. Так, значить, дивимося. Дивіться, ось одне голубенятко, бачите? А ось друге голубенятко. В принципі, питань до цих голубенят немає. Ці голубенята, вони ідентичні. Но батько потеряв масу. Трошки став легший. Їсти є постійно. Їсти є постійно. Ну так. Так, тут у нас теж є голубенятка. Дивіться, обратно. Значить, мені кажеться, що це набагато більше, ніж це. Оце ось набагато більше, ніж це. Це оце таке ось. Так. А це набагато менше. Будемо перекидати тут. І тут тільки но вилупилися голубенятка двоє. Тут я зараз не трогаю там. Нема кому що робити. Тут голубочка взагалі не неслася, голуб сидить. Ну, це ваше діло, сидить. Так, що тут? Ну, тікай, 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 тікай. Не битися, тікай, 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 бо ти мене цей може голуб забити. Це теж голуб. Це яйце одне бовтун. І це дуже хорошо. Є одне голубенятко. Тільки що сьогодні Тільки вилупилося голубенятко. Сьогодні, да? Да. Малесеньке, а він такий агресор. Настоящий отец. От. Тут ось є прекрасно. Яйця. Так. То ви поняли, да, яка ситуація? Ну, ситуація така, що треба буде ще бракувати цих старих голубів, менше оставити. І ми тоді будемо отримувати кожен рік чудових голубенят. А ще ми будемо їх, ну, хоча б один раз в неділю випускати. Раз в день, там. Раз в тиждень випускати, щоб вони літали зимою. Да? Попробуємо практикувати таке будемо. Одне голубенятко. І воно, дивіться, засране. Дивіться, яке засране голубеня, бачите? Чого воно таке засране? Бачите, оце. Хоча воно набите, але воно не те саме є. Може таке бути, що сере воно так собі. Хріновато. Я зараз поміняю йому. Тобто такого вже голубеняти, ну, я оставлю його, воно одне. Подивимося ради спортивного інтересу. Я переставив суху. Суху поставив. Ті голуби теж там, значить, їх треба було. Получається, що вони хворі, ті голуби, раз таке діло. Ті голуби хворі. Раз таке діло. От якось так, бачите. Ще раз йдемо туди, в той голубничок. Подивимося. Ну от, висновки такі робимо. Вони вже трохи угомонилися. Вони його вже перебрали там, да? Вони, дивіться, вони його перебирають.
Все-таки сітка, відкрита сітка, відкритий голубник, доступ повітря. Потім менше голубів. Менше голубів це однозначно треба, щоб було. Ну і голуби мають ціле літо і цілу осінь літати. Зимою, та трохи це буде, трохи буде хижак, буде за ними полювати і буде бити. Це я знаю 100%, що буде бити. Через що пускати, щоб не бив, бажано пускати період часу нерегулярно, тобто різний період часу пускати з різною інтервалом часу. Тобто, допустимо, якщо випускаємо голубів в зимовий час, то можна один там, не кожен день, можна через день, через два пускати, але не зранку і Боже збав, не з вечора, бо вечором він вже голодний, він буде по-любому шукати, щоб когось з'їсти. Десь в обід, ну, днем, зимою там 3 часа вже вечір, да? То зимою це десь 12, да, пускати. Я би пускав так. Ну, ще не пускаю. Ну, попробуємо. Ну, тут такі голубнята, да, дивіться, тут 100% кращі голубнята ці голуб'ятні. І чого? Бо менше голубів, кормльошка абсолютно одинакова, менше голубів, більше повітря, условия содержання, тобто говна, що там, що тут. Сухе воно і там, і тут. Але не знаю що. Але то, що ми маємо, то ми маємо. Так що та голуб'ятня, той голубник, частина голубів буде вибраковуватися. Ми будемо їх пробувати обльотувати, щоб вони літали. Це зараз ще після того, як вони виведуть другу кладку, ми будемо це робити. Так що так. Так, значить, зробити корм. Я вам показував, як я корм роблю, да? Робимо мішанку корму. Мішанку корму робимо. Ще там щось подивимося, позаписуємо кольцювання голубенят. Обов'язково знімемо. Кольцювання голубенят знімемо. Журнал є, який ми пишемо батьків, тобто племена пара записується. І потім пишеться молоді голубенята.
від яких вони вийшли. А потім комбінуємо другі, можна цю пару розпарувати, можна других по-другому перепарувати. Ну, залежить, що вони дадуть і який буде результат. Результат у нас який? Змагання, чемпіони, да? І перемога. Змагання, перемога і вирощування чемпіонів. До цього йдемо. Дуже люблю цю голубку, самочку. А така в неї масть красива, мені подобається. Просто, просто заливна така. Це вона з тим румунчиком спарована, що йому воло порвав хижак. Тут теж деякі пари ще молоді голуби, тільки паруються деякі. Ну, старі сформовані пари, то вже понятно, що вони вже докармлюють голубенят, скажімо так, докармлюють. А дехто ще. Кого не вийшла перша кладка там. Там ж були морози, то могли яйця десь позахолодати або ще щось. Ну, голубнята в мене не померзли. У мене тільки одна пара була голубнят, я вам показував. Вони, це була, якби яка, я просто не побачив, що вони там на яйця. Я бачу, що там вона, та голубка сидить, там чи голуб. Я приблизно понімав, що десь там, мабуть, можуть яйця бути, але думаю, ладно, таке діло. І то, да, бачите, експеримент, ось вони, голуби, не позамерзали. Так що, якщо нормальні голуби, то не повинні голубнята повмирати. Так, кольцювання голубів буде відбуватися і все інше. На все добре. Дякую за увагу. Будьте мені всі здорові. До слідуючих відео.